Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Всім, хто дивиться в мене вперше, я Аня, я знімаю влоги про своє життя. В мене маленька дитина, Ігнат, йому вже сім місяців виповнилось, і він завжди допомагає мені при зйомках. Тому, якщо вам подобаються такі влоги про просто звичайні будні, про маленьких діток, то приєднуйтесь до нас, до нашої компанії, вам буде весело з нами. На тому тижні ми всі були у Чернівцях з чоловіком і дитиною, маю на увазі. Їздили там до нашої рідні, відпочили там трошки, всіх провідали, привітали, познайомили всіх з Ігнашиком, він там був вперше. І ось на цьому тижні ми вже повернулись до Києва. Ми живемо в Києві. Я знімала е, декілька влогів про те, як ми були в Чернівцях, як ми їхали машиною з дитиною, тому, якщо цікаво, обов'язково подивіться попередні мої відео. Е, до речі, назад повернулись ми, доїхали ми ще швидше, ніж туди, мені здалось, але так, мабуть, завжди ж дорога е, додому завжди здається коротшою. Ігнашик вів себе добре, я нічого не знімала, бо воно таке саме, насправді, як і туди, нічого такого цікавого не було. А ось, доїхали, трохи втомились, бо жарко, хоча у нас в машині є кондиціонер, але все одно там, коли зупиняєшся, виходиш, то така спека, тому ми так швиденько-швиденько, щоб Ігнашик не капризував зайвий раз. А, до речі, він був так радий повернутися додому. Не знаю, чи то радість була від того, що він виліз нарешті з цього з автолюльки, бо йому, мабуть, вже там надоїло за вісім годин а, сидіти, або він реально, може, впізнав, що він приїхав додому, бо в той, ну, вечір, коли ми приїхали, він був такий веселий, щасливий, щось там ручками, ніжками весь тупотів, дуже був задоволений, що нарешті вдома. Ну, може, і впізнав. Я вірю в те, що діти всі, всі діти все розуміють, навіть такими маленькими, ось коли всі кажуть, та він нічого не розуміє. Ні, я вірю в те, що вони розумні і все розуміють. Там, як завжди, знаєте, нам всього надарували, надавали. Завжди їдеш туди з однією сумкою, а повертаєшся з двома. Зараз, до речі, покажу вам деякі подаруночки, якими от саме хотілося б трошки поділитися з вами. Лариса, це тітка мого чоловіка, подарувала нам ось такий кавусик. Вона була в Америці нещодавно, їздила до доньки, і е, там їй дуже сподобалась отака кава. Це Starbucks. Він якийсь тут е, з кокосом, я так розумію. Е, ось, виглядає прикольно. Я такого начебто не бачила в нас в магазинах, але треба звернути увагу, може і є. І зараз будемо пробувати.
Пахне е, кокосом і шоколадом. Вообще пахне супер. Ем, єдине, що вона мелена. Але нічого, наша машинка, наша кавомашина робить і мелену каву. Ну, зараз тільки знати б, скільки насипати. Ладно, мабуть, досить. Ой, чашку. Поставити чашку, да? З чашкою краще вийде. Все. Клас. Прийшов чоловік такий, каже, о, ти каву робиш, добре, давай її сюди. Тому зараз буде дубль два. Все засипала. Зараз поп'ю каву і сама. Вийшло. Ну, так, в принципі, звичайна кава. Е, відчувається смак кокосу, смак шоколаду, але трохи якась водяниста. Тому, мабуть, да, мабуть, наступного разу спробую в турці, бо там у неї ми пили в турці заварену, і вона якось смакувала краще. Хотіла показати вам, що подарували Ігнашику. Значить, там, де ми були, в них є така традиція в сім'ї, що у кожного малюка повинна бути срібна ложечка маленька. Я про таку традицію не знала, в нашій сім'ї такого не було. І тому йому там подарували ось таку ложечку срібну, бачите? Ось така гарненька. І тепер, коли він вже буде вчитись їсти сам, то я буду давати йому цю ложечку і всякі там смаколики можна буде їй, її їсти. Лариса, тітка Назара, вона навіть дістала свою дитячу ложку, яку їй подарували, коли вона була зовсім маленька. Вона така срібна, і там на цій, на ручці ще навіть малюнок Буратино чи щось таке там намальований. Ось. А тому ось вона також вирішила таке подарувати Ігнашику. Мені всякі такі е, традиції подобаються. Мені здається, це дуже мило, коли потім е, ти вже дорослий і ти е, ну, такі всі штучки передивляєшся, воно якось так приємно.
Тому будемо і користуватись, ну і берегти як пам'ять, коли вже стане дорослим, буде згадувати. Вчора ми повернулись, і ось так зараз мило виглядає наша кімната. Ось цей безлад, всі наші рюкзаки, сумки, все валяється. Тому сьогодні в мене буде дуже веселий день все це прибрати. В нашої пральної машинки сьогодні буде просто повний робочий день. Ну, як і в мене, в принципі, все це треба розібрати, попрати, порозкладати. І хто цим любить займатися? Ніхто. Тому починаю. Як завжди, мій головний помічник завжди разом з мамочкою, поки лежить тут, грається, чекає, поки мама все розбере, ем, зарядить пральну машину, ну і потім вже буде гратися разом з Ігнашиком. Він скучив, до речі, за своїм ліжком, добре спав сьогодні. От, і навіть так само довго, як і там в Чернівцях, бо там він нас дуже балував, спав до дев'ятої, до півдесятої навіть іноді. Ну, тут сьогодні також не прокинувся в шостій, дав всім виспатись після дороги. Синок, чого ти відвернувся? Я ж тебе знімаю. Ну, ось не хоче він. Все, кінець, каже. Кінець розмовам. Іди працюй.
Все, знов продовжую готувати Ігнашику овочеві пюрешки сама. Поки ми були в Чернівцях, я цього не робила, щоб там це все не розвозити. І в нас були ці баночки пюрешні, їх треба було доїсти. Коротше, ми якраз їх за той, за той тиждень доїли. А тепер ми знову вдома і будемо смакувати вже ось такі добрі пюрешки, які я зробила, зроблю сама зараз, переб'ю. Тут я сьогодні і картоплю додала, і моркву, і ось таку навіть фасольку. Ми її дуже любимо. І сподіваюся, Ігнашику вона також сподобається. Все, перебиваю це все, і на декілька днів йому буде смачний обід.
Я колись вам розповідала, що хотіла зробити, заморозити ягоди з цукром, але не ось в такому якомусь великому тазіку, да, <laughs> від ведерці, а порційно, маленькі. Спочатку я думала взяти такі м, кубики для льоду, формочку таку, поняли, з маленькими кубиками. А потім подумала, о, можу зробити в цій від кексів. Якраз буде один цей кексик, буде така порція, яка нам, наприклад, на дві-три чашки вистачить. Тому не знаю, може хтось вже пробував так робити, цікаво, чи зручно виходить, чи ні. Я буду робити вперше і цьому, в цю, цієї зими подивимось, чи прикольно вийшло. Е, формочка в мене, це вона не брудна, це е, пригоріло до неї щось і не відмивається.
Так, все. Е, мені передали, коли ми їхали з Чернівців, нам дали е, таку перетерту малину з цукром. Її, е, додали туди цукор до малини, трошки підігріли, щоб він розтаяв, і ось так склали. Я розумію, що в єм-, в ємності в цієї великої нам точно буде незручно, бо вже так в цьому році ми робили. Тому зараз робимо ось такі маленькі, упс, кексики. Хоча я малину жодного разу не морозила, не знаю, може в неї є також цей присмак. Я не дуже його люблю. Коли, не знаю, може це мені тільки воно таким віддає. Ну, от я якось відчуваю, знаєте, коли ягоди розморожені або фрукти, то є, особливо от полуниця, вона має такий специфічний смак. Але, знаєте, коли додаєте цукор, з цукром набагато краще. Я не люблю демонізувати цукор, якби він не такий він і жахливий, коли його небагато в твоєму житті. Ось. Але ось морозити треба обов'язково з цукром, тоді воно набагато краще після розморозки, ніж просто свіжі ягоди. Немає ніякого цього смаку. Ось так буде. Тепер це все в морозилку. І, ну, я думаю, завтра вже будуть формочки готові. І сподіваюся, вони зручно будуть виймати з цієї штуки. І потім я все це складу в пакет і так в морозильці буду зберігати. Ось так. Так, друга порція в мене буде смородина. Все те саме розкладаємо і в морозилку. Тільки вам порада, не набирайте, не накладайте повні оці формочки, бо, ну, наприклад, смородина вона густа, вона не витече. А ось малина була рідка, і я наклала так доверху, і було дуже важко поставити в морозилку, воно, коротше, все розтікається. Тому, якщо щось ріденьке, то тільки наполовину. Ось так, все. Це відправляється також у морозилку. Так, все, поїхали. Ось, бачите, малину я вже поставила. І тепер зверху, вон вона трошки, трошки повитікала. Так, і тепер зверху якось, коротше, чи не знаю. Блін. Ладно, ставлю зверху, примерзне, так примерзне. Все, завтра подивимось, що з цього вийде. Вчора я після поїздки все десять разів прала, а тепер сьогодні в мене нова розвага. Тепер все це треба попрасувати і порозкладати. Кажу, мам, давай вже починай щось робити там. Да? Каже, тобі вже тут всі шкарпетки розклав.
Все, скажи, поповз допомагати. Поповз допомагати, бо як тут? Без мене ніяк. Так, увага, натертий кабачок і вафельниця. А ну, вгадайте, що я планую робити? Правильно, це вафлі з кабачків. Ніколи ще не готувала. Якийсь новий рецепт. Сьогодні буде вперше. Ми купили цю грильницю в тому році, і я ще щось не дуже багато встигла зробити на ній страв, але звичайні вафлі робила. Вони, вони добрі виходять. Ну, дивлячись якийсь рецепт. В мене я робила ці творожні, то вони мені щось не дуже, треба шукати інший рецепт. А такі звичайні з цієї книжечки, яка йшла в комплекті, то виходять смачні. Ось, це буде наша вечеря сьогодні. Сподіваюсь, що вийде. Додам ще сметанки і повинно бути смачно. Якщо вийде смачно, залишу вам рецепт. Якщо рецепта не буде, значить, знаєте, вийшло не смачно. Або не дуже смачно, і буду шукати щось ще. Не знаю, скільки їх треба смажити. Буду дивитись, мабуть, так просто на зовнішній вигляд. А в мене, до речі, знаєте, дуже цікаві відносини з кабачком. <laughs> Мої шкіра рук моя, вона не любить оцей сік кабачковий. Такі краплиночки, що... Ну, коротше, сік. І коли я або чищу кабачок, або ріжу його, або тру на терці, обов'язково перчатки. Бо інакше таке на руках, як ем, ну, шкіра злазить, все шелушиться, як такі опики. Не знаю, щось таке, коротше, дивне. Цікаво, хто, у когось ще таке є, чи це я якась дивна одна така. Тому раніше я пару раз я так, знаєте, ну, це не завжди було, це от якось останні роки сталося. І я спочатку подумала, що це якесь співпадіння, може, я щось там інше е- зробила. Ні, дивлюсь саме кабачки. Тому зараз тільки в перчатках це роблю. Так, ну що, подивимось трошечки, чи не прилипло. О, які гарнюсики зелені. <laughs> Ну, ще нехай. Ой, знаєте, тут по рецепту зубчик чеснока. Так пахне чесночком. Взагалі кабачок любить чеснок. Що може бути смачніше? Так, повинно бути щось добреньке.
Ба-бам! Ось що в мене вийшло. З цієї кількості, тут було пів кілограма кабачків, вийшло шість таких гарненьких вафель. Ну, вони точно корисніші, ніж я би це посмажила на пательні, але чи смачніші вони, оце не знаю. Отже, ввечері перевіримо, і я вам обов'язково напишу, добрі вони чи ні. Смачного!
Думаю, на цьому я буду завершувати цей влог. Я продовжую свої домашні справи. А вам бажаю гарного, гарного дня і гарного настрою. Всім пока-пока. Ігнашик вам також передає вітання. Ось чуєте? Все, бувайте. До зустрічі у нових відео.